Вітаю, шановні глядачі! Зараз буде продовження повної діагностики. Це другий етап, і зараз я буду очищати період життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Період від зачаття до народження. Так, це в нас свічечка, вона буде зжигати повністю весь негатив, що робився від зачаття і до народження. Усі, хто дивиться відео близьких людей, сіль весь негатив на себе забира, буде так. Запалюється свічкою, закликаю вищі сили янголів, охоронців духів роду, прошу, допоможіть, очистіть усіх людей, хто дивиться відео близьких. Період життя від зачаття і до народження, всі порчі, прокляття, негативні програми, магічний вплив негативний, стяги, мороки, крадніки, негативні дії, агресію всю спалить у вогні і воском стіче, і сіль весь негатив на себе забере з усіх, хто дивиться відео близьких людей у період із зачаття і до народження. Весь негатив очищає свічки. Буде так і так і є. Так, свічка працює, і я зараз буду дивитися. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи є якийсь негатив, магічний вплив усіх, хто дивиться відео близьких людей у період від зачаття до народження? Чи робився негатив, магічний негатив, вплив, втручання у долю від зачаття до народження? Від всіх, хто дивиться відео близьких людей. Да, вийшли карти, що ви чудом народилися. Дійсно, робився негатив. Агресії, розсорки ставилися, багато розсорок було. Агресивні дії. Заперечую, весь негатив убираю. Тоді переживали в, може, були свідками, коли страшно було. От вам було страшно в самому, ну, в лоні матері страх переживали. І ось знову магію робили. Робили так, щоб ви не змогли народитися. Заперечую, весь негатив убираю.
Ваші духи родові вас захищали. Щось негатив убираю. Угу. Всі порчі, мертву воду підливали. Заперечую весь негатив, убираю. Це прям було, вас врятували духи роду, предки. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Уберіть весь негатив, що робився від зачаття до народження усім, хто дивиться відео, близьким людям очистіть цей період. Більше не несе ніякого негативу, не впливає на життя. Все погане, все лихе, що робили, повертається назад тому, хто зробив, не на переклад, не по роду, не по колу, не по крові йде, не тому, хто зробив, лишається. В якому б світі зараз не були ці люди, все назад повертається, хай самі на собі це все переживуть. Буде так і так є. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людях і у періоді від зачаття до народження? Ще присутня агресія, втручалися, заперечую весь негатив, убираю. Ви мали кудись постійно переїхати, заперечую весь негатив. Негатив убираю повністю, знімаються всі негативні програми. Порчі, прокляття ануліруються, більше нема негативу. Вищі сили, янголів, прошу, одведіть, одверніть ворога, більше не зможе втручатись. Долю повертаю. Всі стяги, крадніки, мороки, негативні програми знімаються, повертаю долю назад. Скажіть, чи робився ще негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людей у період від зачаття до народження? Mm, да, ще робився, заперечую. Тут дуже сильно втручались, на розлучення робилось.
Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, більше не впливає негатив, що робився від зачаття до народження, очищається енергетичний, фізичний простір. Весь негатив в той період від зачаття до народження, тих, хто дивиться відео близьких людей, знімається. Всі стреси, страхи виймаються, повертаються назад тому, хто зробив, буде так і так і. Скажіть, вищі сили, чи лишився ще якийсь негатив? Втручався хтось у долю тих, хто дивиться відео близьких людей у період від зачаття до народження? Ще, да, робили ще. Дуже не хотіли, щоб народилися, платили навіть гроші на або, ну, дивіться, можуть, не знаю, пропонували гроші на те, щоб робився аборт. Заперечую весь негатив, анулірую, убираю, знімаю всю негативну програму, убираю. Більше вам не страшно, убираю повністю весь негатив, анулірую, відкриваються всі шляхи і дороги. Більше не впливає негатив із періоду від зачаття до народження на все життя, на майбутнє, на програми по житті. Ви більше не боїтеся, вас ніхто не буде вбивати. Відкривається шлях на щасливу долю. Так. Чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання від у період тих, хто дивиться відео близьких людей у період від зачаття до народження? Все, загоїлися. Так, на цьому зараз я це лишаємо. Це на, вже залишилось тільки загоїти. Травми, пережили стреси в цей період. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Більше не впливає, нема жодного негативу. Загоюють травми і рани. Стрес пережити від зачаття до народження, те, що ви не пам'ятаєте, те, що приносило вам страх, від чого ставало погано, більше не болить, не страждаєте. Відкривається шлях на щасливу долю.
Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше на вас не впливає негатив, який ви пережили від зачаття до народження. Все погане, все лихе повертається назад тому, хто робив, хто знущався, хто намагався вбити. Хай все назад себе забирає і з ним живе. Буде так і так і. Очищений період повністю від зачаття до народження. Жодного негативу не лишилось, все очищено. Буде так і так і. Буде все сказане, здійснено, так буде. Зараз я ще раз подивлюся. Скажіть, вищі сили, прошу допомоги для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Чи лишився ще негатив, магічний вплив, які-небудь втручання у долю в період від зачаття до народження тих, хто дивиться відео, близьких людей, саме в цей період. Тут можуть програтися програми, вже за, може, це робили на батьків, стягувались якісь блага. Все саме хороше, гроші, крадніки стоять. От, їх ставили два рази. Собаче життя, ошейники і крадніки. Ну, могло на батька, на батька більше мені йде і на матір. Бо тут король і королева пентаклів. Вони потерпали просто від цих крадників, і воно якимсь чином вже е, ну, в тому стані, як то і вас зачепило, і по житті дуже, ну, така, може, ситуація буде, що постійно не вистачає гроші, як ви їх маєте, і вони зразу ну, витрачаються. Не можна зібрати гроші. Заперечую весь негатив. Убираю всі крадніки, стяги, мороки, негативні програми. Анулірую, не працюють більше собаче життя, анулірую всі порчі, на бідність знімаю. Все хороше, всі фінанси, все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Анулірую всі програми негативні, убираю.
Заперечую весь негатив, убираю. Із зачаття до народження, все, щоб не прив'язували, які б не робили крадніки стяги, як із гуся вода сходить, так і з вас сходять. Більше на вас немає впливу від цього негативу, цієї магії. Очищено повністю вашу долю. Буде так і так є. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Всім, хто дивиться відео, близьким людям повертаються гроші, фінанси, здоров'я, краса. Всю енергію назад вам вертаю, буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе, все погане, все лихе, щоб не робили, на себе назад забирають, де в якому світі зараз не знаходились. Перекриваю, перекриваю. Хай самі відробляють. Оце все своє лайно буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю, чоловічу, жіночу, всім, хто дивиться відео, близьким людям, більше не несе негатив, період від зачаття до народження очищено повністю. Буде так і так є. Буде все сказане, здійснено, так буде. І ще раз давайте подивимось, чи лишився хоч який-небудь негатив на тих, хто дивиться відео близьких людей саме у період від зачаття до народження, якісь зглази, порчі, заздрість, негативна програма. Да, тут можуть бути люди в цей період, або розлучення навіть і відбулося, або уходили, розходились батьки, і тут мороками покривали і навмисно на сльози робили програми. Дуже сильні порчі робилися і на бідність. Щоб гроші не давав, і агресія, тут втручались дуже серйозно в цей період на маму, я так розумію, саме. От. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Всі програми негативні знімаються із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Убирається всі негатив, порча на бідність.
Прокляття, зглази, розсорки, негативні програми анулірую, убираю всі програми негативні, знімаю всі хвороби. У період із зачаття до народження більше не несе негатив, більше немає негативного впливу на життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей і всю долю, все хороше, все, що вам належить, приходить, повертаю назад. Всі ваші гроші, здоров'я, відновлюються всі системи в організмі, відновлюється здоров'я, більше немає стресу, більше немає жаху пережитого від зачаття до народження. Перекриваю, перекриваю, загоюю всі травми і рани. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити період від життя, від зачаття до народження. Усім, хто дивиться відео, близьким людям повертається все, що вам належить. Все здоров'я повертаю, гроші, любов, щасливу долю відновлюю. Всі страждання, всі негативні дії, програми, що ви пережили від зачаття до народження, очищаю, знімаю, повертаю назад. Тому, хто винний, тому, хто робив, хай з ним це все станеться. Більше немає впливу на життя, негативного відображення нема. Очищено повністю період від зачаття до народження, все погане очищається, повертається ворогам, де б вони не були в цьому житті, чи це вже потайбіч, на себе забирають із сил, хай самі розбираються. Буде так. Більше ніщо не заважає бути щасливими. Більше немає негативного втручання і впливу. Більше нема жодної негативної програми з періоду від зачаття до народження. На усіх, хто дивиться відео, близьких людей не впливає, негативу нема. Ви щасливі, загоюються всі травми і рани, відновлюються системи в організмі. Буде так і так є. Зараз подивимось, чи вдалося очистити період від зачаття до народження усім, хто дивиться відео, близьким людям.
Ще, ще буду дочищати. Дуже довгий період і після народження ви е, знаходилися в оточенні, які е, ну, бажали вашої смерті. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми негативні. Убирається, відкривається шлях на щасливе життя. Все, що вам належить, належить тільки вам. Повертаю гроші, фінанси, здоров'я, відновлюю всі шляхи і дороги на щасливу долю, всі прокляття знімаються. Період від зачаття до народження більше не несе жодного негативу. Програми на тих, хто дивиться відео, близьких людей, очищено повністю від усього негативу. Всю злобу повертаю назад тому, хто бажав смерті, тому, хто закривав шляхи дороги на народження, все назад вертається. Більше не зможе лиха чинити, в якому б світі не знаходився, хай сам це все переживе. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити шляхи дороги на щасливе життя. Очищено повністю період від зачаття до народження. Буде так і так є. Угу. Давайте ще раз переглянемо. А це коли так димить, дуже е, свічка, це е, знялося багато негативу. Е, багато знімалося саме порч цим білим іде. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив на тих, хто дивиться відео, близьких людях у період від зачаття до народження? Скажіть, вищі сили, чи вдалося очистити цей період? Дуже хорошо поработали. Від е, негативу вдалося очиститись. Все погане, все лихе, що б не робили, щоб не намагалися зробити, вже не можуть. Вже воно не, не має на вас впливу ніякого. Все повертається назад. Тут абсолютна перемога. Скільки б не намагались. Вийшли карти, що дійсно от ті люди, що робили негатив в період від зачаття до народження вашого життя, вони і продовжили з вами далі знаходитись.
Жити. Знімаю весь негатив, убираю, повертаю назад тому, хто робив, по Верховному суду не на переклад, на них самих, хай з ними все це станеться. Очищено повністю період від зачаття до народження. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, не впливає на долю. Негативу більше немає, буде так і так є. Ніщо не заважає вам далі рухатись по життю, бути щасливими. Угу. Причому це родичі, могли бути родичі, які вбивали. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми, порчі, прокляття, порчі. Кладовицьку маю порчі на смерть, негативні програми, анулірую, убираю. Відкриваю шлях на щасливу долю. У вас завжди є гроші. Вдача повертається, легкі дороги повертаються, двері для вас завжди відкриті. Перекриваю, перекриваю. Все, що б ви не бажали, здійснюється найкращим чином для вас. Буде так і так є. Усі, хто дивиться відео, близькі люди повністю очищені від негативу, що робився у період від зачаття вашого до народження. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. І вдень, і вночі захищайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Оберігайте, не на мить, не лишайте. Не буде захист міцний, і ніхто більше не зможе втручатись. Все погане, все лихе, що робилося від зачаття і народження, очищено, ануліровано повністю всі програми і рідини, більше в тілі, в душі і з серця забрано і загоєно повністю всі травми, більше не болить, буде так і так є. Це буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що, будь ласка, продовжуємо далі. Це був період від зачаття до народження. Це саме такий важкий період у всіх людей, бо люди знаходяться ще в тому стані, що не можуть нічим ніяк вплинути на, на оточуючих. На от вони дуже е, такий стан ризик, ризиків багато в цьому періоді. От зараз ми почистилися. Я дякую всім за увагу. Також хочу нагадати, що робіть, будь ласка, донати, щоб краще працювала чистка і швидше.
От, донат на ваш розсуд, люба це може бути сума. Пам'ятайте про це. А якщо немає змоги донат, то дивіться рекламу, я навмисно вмикаю монетизацію, щоб був откуп. І ще або лайк, подобайка, коментар, це також рахується за обмін енергіями. От. На цьому я завершую. Дякую за увагу. Все відбулося, очистилося. До зустрічі!